Отже, стосовно польського питання. Зараз спостерігається в політикумі польському, зокрема, те, що вона в зовнішній політиці розвернулася на 180 градусів і починає топити активно проти національної пам'яті українців, України, проти нашої національної спадщини, проти нашої історії. Це не перший раз відбувається, до того треба ставитися спокійно, але розуміти, звідки дме вітер. Вітер дме з Луб'янки, зокрема із Кремля, тому що не без подачі ФСБ і ГУР <laughs> поляки зараз починають знову топити проти ОУН-УПА, проти нашої символіки червоно-чорної, проти Бандери, Шухевича і так далі. А вони ще, напевно, ще перед повномасштабкою, ще, можливо, навіть перед АТО прийняли закон, який давав кримінальну відповідальність, який переслідував тих, хто, значить, публічно згадує нашу національну визвольну боротьбу і проводить якісь там заходи масові. І те саме відбувається зараз. Нам теж є що згадати. Нам достатньо згадати, що було в 22-23 роках, коли масово наше зерно з фур висипало прямо на дороги, коли руйнували нашу економіку, коли зерно, яке під обстрілами по замінованих полях наші фермери героїчно збирали для того, щоб прогодувати себе, сім'ю і щоб втримати економіку на плаву. Ви згадайте, що ви, тварі, робили в себе в Польщі. Перше. Друге, згадайте, що січові стрільці, тако, зокрема, коли були бої у Львові, це було десь 18-19 роки, якщо мені пам'ять не зраджує, коли наші браві хлопці, мої земляки, мочили поляків на вулицях Львова. Тому що мої земляки, мої предки захищали одвічно свою землю. Так само, як Ярослав, Холм, Перемишль — це теж є одвічно українські території. І, мабуть, що треба нам вертати ці території рано чи пізно. Давайте згадаємо акції пацифікації, коли жоден українець не міг отримати вищу освіту, не міг влаштуватися на роботу в канцелярію в польську, чи взагалі бути будь-яким органом влади, там, починаючи з рівня депутата районної ради, депутата Сейму і так далі, і тому подібне. Жоден українець не міг бути на жодній керівній посаді і фактично ні на що не міг впливати. Коли поляки, значить, нам руйнували наші заклади освіти і наше волевиявлення, наше право вибору.
Нам завжди є що згадати полякам, і, зокрема, польському шовінізму, але польський шовінізм закінчиться там, де починається російський чобіт. Тому принагідно буде згадати Катинь, принагідно буде згадати річницю подій в Катині, коли росіянці грохнули літак з президентом, з прем'єр-міністром, здається, і там хто ще був, найвищі посадові особи держави Польщі. І Польща черговий раз запхала язик в жопу і мовчки проковтнула цю ганебну річ, це розправу і глумління над поляками. Скажу, що нічим добрим це для поляків не закінчиться, тому що Україна сьогодні стала одною з найбільш боєздатніших армій світу. Україна має унікальний досвід ведення сучасної війни 21 століття, яка повністю змінила тактичну ситуацію на полі бою і перевела, ну, і фактично війна зараз відбувається вирішальна в небі, а не на землі. Польща, яка де-факто входить в НАТО, прекрасно усвідомлює, що НАТО не було створене для того, щоб вирішувати задачі війни з такою величезною країною і державою, як Росія, яка має нафтодолари, нафторублів, мільярди нафторублів, і яка може роками воювати з країнами НАТО. Тому може повторитися сценарій, який був 1 вересня 39-го року, коли фактично Польща втратила свою країну за один день. Тому, поляки, схаменіться, схаменіться, тому що ваш шовінізм, от ж кажу, закінчиться там, де починається російський чобіт. І ви повинні прийняти, значить, нашу національну пам'ять, ви повинні встановити пам'ятник Бандери в Варшаві, в центрі Варшави і Кракова. І ви повинні молитися нашим національним героям, тому що, молячись нашим національним героям, нашим предкам, у вас є нагода зберегти себе, свою ідентичність і зберегти свою державність. Інакше ви можете дуже легко втратити все. А на ваших кістках, на руїнах ваших будинків українці потиратимуть руки і будуть просто сміятися з того всього, як, наскільки далеко вас завела ваша ж глупота.